Е, тридцятого нуль сьомого, тобто вчора, під час дуже сильного дощу з п'ятнадцятої, з п'ятнадцятої години до двадцять першої, п'ятнадцять нуль п'ять, як вони вказують, в місті випало сто двадцять два міліметри опадів при місячній нормі в цей період, за даними гідрометцентру, сімдесят шість міліметрів, тобто майже двохмісячна норма. Пориви вітру сягали дванадцять метрів за секунду, які місцями посилювалися до шквалистого з грозою. Також місцями на території міста Луцька був град. Хочу вам також сказати, що за повідомленням гідрометцентру у нас всього-навсього мали бути невеликі дощі, ну і з поривами вітру. Внаслідок того територія міста, житлові будинки, вулиці, лікарні, школи, котельні, трансформаторні підстанції та інші об'єкти життєзабезпечення були підтоплені дощовою водою, припинено рух транспортних засобів, відключено енергопостачання деяких вулиць міської, міської клінічної лікарні. Е, також були відключені від енергопостачання житлові будинки, Дубнівський, Відродження, проспект Соборності і Молоді. П'ять трансформаторних підстанцій, що живлять вулицю Ветеранів, Щусєва, Мамсурова, Боженка. На даний час вони вже всі працюють, всі заживлені і всі робочі. Е, Система водопостачання по Луцькводоканалу, особливо ми мали вчора дуже великі проблеми, вони ще практично залишаються і на сьогодні. Хоча проблеми з водопостачанням, я думаю, що лучани не відчули, можливо, в окремих будинках були тільки понижений тиск і не так би, як хотілося, подавалася вода. Але забезпечення водою було здійснено кругом, хоча проблеми були найсерйозніші з усіх комунальних підприємств. В шістнадцять тридцять зразу ж, буквально після пів години після дощу, був підтоплений зал машинного, машинно-водопровідної насосної станції на Дубнівському водозаборі, внаслідок чого виведено з ладу три електродвигуни, чому я, та також частотники керування електродвигунами. Чому я на цьому наголошую? Тому що такий електродвигун, зараз вони їх там просушують, ремонтують. Ви розумієте, що те, що постачає електроенергію, не можна включати зразу, якщо воно було після підтоплення. Тому е, там частково навіть треба буде це все міняти, і такий електродвигун коштує приблизно десь сто сімдесят тисяч гривень. Крім того всього, проблеми були з каналізаційними насосними станціями номер один, два, сім, дванадцять. Е, роботи з відкачки переповнених колекторів закінчилися близько третьої години ночі. І е, зараз з сьомої години ранку також вони продовжуються і понижується рівень стічних вод в колекторах для того, щоб убезпечити місто від підтоплень стічними водами. Ви розумієте, що це може, могла би бути, не дай Бог, найбільша проблема.
Сделайте ливневку, сделайте ливневку, сделайте. Вы мне что в этом году сказали? Проект составлен, мы сделаем ливневку. Вы меня обманули, об- обманули всех жильцов. Дубинская, Киевская, все прочее, да. Смотрите, что получилось. Если бы ливневку сделали на Киевской три пять, Вчера вода пошла с Дубивской двенадцать, Киевская один, три, пять. Пошла на Киевскую семь. Воды вот так, она не справляется. Там ли- ливневка есть. Но получается что? Ливневки на Киевской пять нету, а пошла Киевская семь. Ливневка хорошая, Кузьмич почистил все. Пошла, весь мусор пошел туда, я еще ливневку нашел. Руками мусор выгреб, стою пять минут. Ливневка хорошо идет, вода уходит. Пять минут прошло, она опять забивается. Опять Индиберин на коленях там вытер. И телефон у меня в люк упал. Купите мне, пожалуйста, новый телефон. Новый телефон упал, я вашу работу видел.